Усім привіт! Ви на каналі GEVALO29, і сьогодні у нас на огляді шуруповерт PARKSIDE. Модель PABS 20Li E6. Давайте відкриваємо і дивимось, що йде в комплекті. Так, знімаємо це. Поставляється він в пластиковому кейсі. І в комплекті, як бачимо, акумулятор на 2 А. Далі у нас йде зарядний пристрій 2,4 А. Також інструкція, тут ще одна інструкція. Далі йде набір насадок. Дивіться, сверла, перехідник і ось такі насадки. І сам шуруповерт виглядає ось таким чином. Давайте вставимо акумулятор. Акумулятор у нас повністю заряджений. Є різні ступені. Також два режими швидкості для сверління і також режим для закручування. Давайте проведемо тест. Беремо ось таку насадку на спакси. Вставляємо і будемо закручувати спакси. Виставляємо, наприклад, 25 потужність. Це у нас спакс 140 мм. Пробуємо його закрутити. З легкістю. Давайте ці відкрутимо. Не йде. Даємо більшу потужність. Це у нас спакс 8 см. І він закручується з легкістю. У нас є на самому шуруповерті магніт для кріплення насадок. Зараз я покажу. Тут можна прикріпити насадки, якими ви найчастіше користуєтесь. Також з іншої сторони. Ось так це все виглядає, досить зручно. Потужний шуруповерт, і ціна його всього лиш 2990 в такій комплектації. Це у нас акумулятор, зарядне і набір насадок. Також все йде в пластиковому кейсі. Посилання на цей шуруповерт буде в описі під відео. А на цьому все. Чекайте наступні огляди і не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Па-па!